Вийшов якраз десь в 4:45, вийшов, ну, думаю, вийду, ранок зустріну. Тут постріл. Я розумію, що це таке. Я постояв і пішов відпочивати. Ну, через годину донька мене вже будила і говорила: тато, війна почалась.
Так почався ранок 24 лютого у творця унікального сімейного музею Олега Ярового з містечка Дергачі під Харковом. Сьогодні вже і він, і його колекція оселилися на Волині, але до того довелося пережити чимало поневірянь, адже його хата тоді опинилася мало не в епіцентрі бойових дій.
Дострілювали чим завгодно, кожну секунду обстріл, кожну секунду прильоту. Тобто це було щось.
Боятися Олегу справді було за що. У сімейному музеї зібрав більше тисячі експонатів – скіфські амулети, дзеркала, обереги, а ще монети, булава та персні часів Київської Русі. Особлива частина експозиції – сімейні реліквії родини Ярових. Серед них сімейна Біблія, якій більше 100 років. Показуючи її нам, Олег навіть одягає рукавиці, аби менше травмувати цінну книгу.
А вона 1900 року.
Олег із сім'ї ремісників-лимарів, тож окрім музейної справи має ще одне захоплення – сімейне ремесло. Лимарями в давнину називали майстрів, які робили вироби зі шкіри. Сьогодні й Олег цим займається.
Так, сімейна, хоча я своїх дідів не застав, я не бачив, як вони працюють, але воно якось отак от пішло, взяв і почав. Це все ж таки гени. <laughs> Все ж таки в сім'ї шили від взуття до капелюхів.
Робить Олег не просто шкіряні речі, а реконструює їх такими, як були в давнину. Вони тепер теж частинка його музею. Окрема гордість – копія меча Святослава у ретельно відтворених шкіряних піхвах. Роками Олег збирав свою колекцію і коли дозрів до того, щоб відкрити повноцінний музей, то організував експозицію просто в старій хаті свого прадіда. Назвав «Багричівська садиба» – музей ремесел, побуту й традицій.
Коли в сім'ї бабуся померла, мама померла, тоді я почав перебирати все, дивитися, що воно таке. Ну і сидів, думав, і, як кажуть, як в наш час і викинути, вроді жалко. <laughs> Щось це треба робити. Але ж ну, це як історія роду, сім'ї. Тому і виникла в мене ідея якось це легалізувати.
Та все змінила війна. Коли почалися бої, Олег відправив рідню в безпечне місце, а сам лишився у Дергачах. Каже, не міг кинути свою колекцію, але ситуація гіршала.
Коли бахкало там десь, ну ще Сприйняття інше було. А коли воно ось поруч і бігаєш по городу, як заяць від осколків, от тоді вже задумаєшся.
Олег розумів, що пора виїжджати, але чекав хоча б якогось затишшя, щоб військові дозволили заїхати у місто вантажівкою, яка могла вивезти його експозицію.
Тільки заїхали у двір вантажівкою, ну, це буквально, ми і каву не встигли випити. З'явились гвинтокрилі, ми не зрозуміли навіть чиї. І почався бій. І тут вантажівка стоїть. І що робити? Тут ми готові ж вантажитись. Ну, капець, обстріл, і я чую, що метрів за 300 вже прильоти починаються.
Планував вантажити цілий день, втім встигли з друзями за годину. Під обстрілами вивезли колекцію до Харкова, звідти у Кременець на Тернопільщину. Але вже понад рік живе у Рокинях, куди перебрався на запрошення директора музею Скансену. Мріє відкрити на Волині особливий музей.
І щоб наші діти, онуки побачили реальність. Тому що, як кажуть, ну от у мене ціль така, щоб людина в музей не просто подивилася, а ще й взяла в руки. Тобто я намагаюся зробити так, щоб це був живий музей ремесел. А для цього потрібна майстерня.
Щоб втілити цю мрію, потрібне приміщення. Олег шукає його і каже, що коли відкриє нарешті свою майстерню, то зможе і майстер-класи проводити, і вироби для військових робити, і навіть організовувати для воїнів реабілітаційні психорозвантажувальні заняття. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.